Омелян про відставку Балчуна. Я щасливий. Міністр інфраструктури Володимир Омелян висловив задоволення відставкою керівника Укрзалізниці Войцеха Балчуна. Про це повідомляє Українська правда. Я щасливий з двох моментів: що відбулося звільнення Балчуна і що відбулося звільнення мого першого заступника міністра, сказав Омелян. Він зауважив, що на роботу Укрзалізниці впливають кримінальні угруповання. Проблема не в Балчуні персонально. Проблема в тому, що в нас є маса фактів зловживань, маса фактів впливу політичних, кримінальних угруповань на роботу Укрзалізниці. На цьому ми повинні поставити крапку, тому що Укрзалізниця може бути локомотивом української економіки. Ми бавимося з вогнем. Це компанія, яка формує п'ять В В П держави, додав Омелян. Він заявив, що процедура обрання нового керівника повинна бути максимально відкритою, щоб ми не запрошували якихось колишніх невідомих гастролерів, а запрошували фахових людей, які компетентні в бізнесі сьогодні, а не є пенсіонерами чи морально, чи фізично, сказав він. Нагадаємо, дев'ятого серпня Войцех Балчун подав у відставку з поста глави Укрзалізниці через особисті причини. Тимчасовим виконувачем обов'язків голови правління Укрзалізниці планують призначити першого заступника міністра інфраструктури Євгена Кравцова. Усі новини про це читайте у спецтемі ен ве «Відставка Балчуна» за матеріалами сайту NewsGra крапка ком.